Привіт, друзі! З вами я, Медвідь, і сьогодні я вам хочу провести урок хімії. Так. Вона дуже цікава, і тому перша формула це H2O. H2O. H це кисень. H дорівнює. Ні, H не, це не кисень, а це ж водень. Угу. H це водень. H дорівнює водень. Воде. Воде. Ню. Водень, H це водень. І перед тим, як написати, що О це кисень, я скажу, що треба для води, це треба два молекули водню і одна молекула кисню. Так. І зараз я вам запишу О це кисень. Дорівнює кисень. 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 Водень і кисень. Два молекули водню і одна молекула кисню буде вода. Так. І друга формула це 6H8O7. Це 6 H 8 О 7 О 7. Це 6H8O7. Це дорівнює вуглець. Г. Лець.
Вуглець. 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 І водень і кисень я не буду записувати, тому що тут H і O, і ви можете це побачити ось тут. Так. І третя формула це 12, це 12 H22O11. Але перед тим, як записати цю формулу, треба мені сказати вам про C6H8O7. Для цього треба 6 молекул вуглецю, 8 молекул водню і 7 молекул кисню. Так. І тому третя формула це 12H22O11. Ось. І тут записувати не буду, що воно означає, тому що тут ще записано вуглець, водень і кисень. І тому 12 молекул вуглецю, 22 молекул водню, 11 молекул кисню дорівнює цукор. Так. І остання формула, четверта на сьогодні, це О2. Це вуглець, О це кисень. Не буду записувати, тому що тут є і кисень, і тут вуглець записано. І давай записувати. Це О2. Ось це вуглокисний газ. Так. І сьогодні я вам проводив урок хімії. Так. І всім пока!